Добрий день, дітки! Мене звати Тітонька Сова. Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки та дізнаватися, що ж таке родина. А чи знаєте ви, що ж таке родина? Хто є в родині? Так, є дідусь, бабуся, тато, мама, братик та сестричка. Це називається родина. Назви, хто є в тебе в родині? Як звати твою маму? Як звати твого тата? Як звати твою сестричку? Як звати твого братика? Як звати дідуся? Як звати бабусю? Я буду загадувати загадки, а тобі потрібно буде відгадати, про кого саме йдеться. Будь уважним. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато. Ще рідня в мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка, моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Як ви бистро все відгадуєте? Молодці! Ви дуже гарно знаєте родину. Хто є в родині? Мені дуже сподобалось з вами проводити час. Мені час повертатися до інших дітей.